Сергатюк Віталій, представник громадської організації «Правий сектор Захід» і не тільки. Пак Ігор, голова Львівського представництва Західноукраїнського антикорупційного об'єднання. Ззаді став високий мужчина. Ватоляк Андрій, керівник Львівського автомайдану «Оновлений». Є. Так. Алейко Тарас, громадська організація «Всеукраїнський волонтерський рух». Кухар Марат, громадська організація «Правда сила». Шустер Богдан, громадська організація «Золота молодь Винник». Спринський Іван, громадське формування «Рабів до раю не пускають». Івана всі бачили, може десь вилетів. Всі знають, добре. Так. Іван, якраз представили тож, організатори. Люди просто не думають, рада – це якийсь керуючий орган. Рада – це організації, які будуть формувати, допомагати комісіям працювати, модераторами. Координаційно-інформаційний центр. Сирко Ілля, громадська організація «Дух нації».
Він вийшов, був.
Всі би хотіли побачити.
Він тільки зі сходу приїхав в 6 ранку, по-моєму.
Ребець Андрій, громадська організація «Автомайдан Захід». Антоняк Ярослав, громадська організація «Громадська варта». Мазур Юрій, Всеукраїнська громадська організація Львівське представництво Союзу захисту підприємництва. Так.
Є претензії до нього?
Оголошую оргкомітет і це. Так, Лаврів Роман, представництво Антикорупційної служби України.
Дусяк Степан.
Так, я читаю. Так, читаю. Так. Візняк, зараз, бо то я так. Візняк Ярослав Ярославович. Правозахисна установа «Міжнародний антитерор».
Міжнародний координаційний антикорупційний комітет.
Антитерористичний комітет.
Записував.
Так. Москвіта Зіновій Йосипович, адвокат, як же ж він? Так. Громадська організація «Людський фактор». Кулька Степан, громадське об'єднання «Сила правди». Оце організаційний момент. Може до організаційного моменту ще люди долучатись, тому що буде дуже багато комісій, дуже багато роботи. Основну роль будуть виконувати комісії. А це модератори інформації, які будуть збирати комісії, допомагати. Збираємося на ту годину, збираємося завтра, будуть наповнювати сайт, як розслідування проводяться, тому подібне.